Посилку з Temu заказував.
Давай! О! То це ж я тобі.
А що ж там таке?
Все те, що ти купляєш у нас, ти купляєш дорого, а тут все недорого. Диви. На. Губки.
Угу.
Щітки. Ще губки.
Нічого собі, хазяйка буду, блін.
Шкарпетки білі.
Ну, це ти собі заказав, це не мені.
Шкарпетка чорна. Головна упаковка, диви яка. Ти вже давно просила поличку у душ. Диви яка. О, красота.
Ну, нарешті.
Зубочистки, мої любимі. Шапочки. Хоп. Для роботи рукавички у нас коштують два або в три рази дорожче.
А то що за штука?
Ліхтарик у шафу, коли відкриваєш уночі, тут з датчиком руху, і вона світиться, поняла?
А то що дзвенить таке?
Є такий звичай дарувати друзям-мотоциклістам отакий дзвіночок. В Україні хотів знайти, не знайшов. А тут диви, який класний ось. Леді Райдер. Я відразу тобі його вже дарю. А як дзвенить?
Ух ти. А що він взагалі робить? Для чого він?
А він відлякує злих духів на дорозі. Тільки обов'язковою мовою треба, щоб хтось тобі його подарив. Каже.
Оце ти заторився, звісно.
І, до речі, для наших глядачів по ось цьому ось промокоду ви його можете скопіювати і вставити у строку у застосунку Temu. Якщо ви будете щойно зареєстрованим користувачем, ви зможете замовити до шести товарів безкоштовно на Temu. Ну, виконавши там прості умови. Тому користуйтесь, будь ласка. Ти, до речі, зареєстрована на Temu?
Ще ні. Піду скористаюся твоїм промокодом.
Шльом зніми тільки.